Вітаю, друзі! Сьогодні ми знаходимося у нас на другому точку. Сьогодні у нас 5 жовтня 25 року. Ось такий бардак у нас на пасіці. Отже, що ми робимо? Приготував я апіметрин, діюча речовина амітраза. І ось вирішив, прийшов час пролити наших бджіл. Сьогодні бджоли літали на моєму точку, на цьому точку я не бачив. І можемо побачити, я хочу показати, яка сила сімей на сьогоднішній день є на цьому точку. Правдоподібно, що тут вже розплоду немає. Бджоли в клубах. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім вуличок. Тут, там я не бачу, але тут є. Думаю, що вони там також є. Так, є. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім вуличок. Одна, <clears throat> дві, три, чотири, п'ять, шість вуличок. Ну, ті піднялися. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось тако. Ось тако вони знаходяться. Дивимось далі. Тут також, в принципі, можна цю рамку забрати було. А так бджоли гарно сидять. Що з цього нуклеуса буде, ми не знаємо. Ну, в принципі, як міні-плюси. Це все лишнє. Можна їх згодом переформатувати. Ті взагалі сидять внизу. Але є ось там, там є, там, тут, тут, тут і ось тут. Ви бачите, що вони є. Коротко пройдуся, щоб не казали, що щось вибірково роблю. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять вуличок. Отже, тут у нас одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім вуличок. Трохи здебошив, то при ПВС. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім вуличок. Ідентична ситуація. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім вуличок. Тут немає. Тут немає бджіл. Це слабше. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Хай буде шість, нам вистачає. Тут також є бджола. Не знаю, чи рахувати, може не буду рахувати. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість вуличок. Ось, йдемо далі. Гарна сім'я. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім. Тут ми дамо кормові рамки запасу. Це запасна матка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Хай буде сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Там сьома також є. Сім. Приблизно так вони. Ух, ті розлізлися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут нема заставної. Сім. Ну, ось тако. Частково можу і ті навіть відкрити, але немає потреби, тому що треба обробляти, темніє скоро. Тому ось щось такі у нас сім'ї цього року йдуть. Ми задоволені, у нас немає ні зльотів. У нас, ну, в принципі, в цьому році все добре. Ми підготовилися. В минулому році ми втратили 40 сімей. Ми втратили 20 виховательок і 20, скажімо, таких сімей. Ну, в цьому році ми не втратили, значить, ми робимо все добре. Ну, щось такого, у нас такі сім'ї. Гарно йдемо працювати. Треба зробити, тому що попереду є 2 дня тепла, потрібно, щоб бджола облетілася. Ну, щось такого. І ми тим самим їх також стимулюємо до обльоту. Це буде один із останніх, можливо, ще в жовтні, в кінці жовтня. У нас взагалі-то 25 жовтня завжди були останні обльоти. Сьогодні холодало, вересень доволі був холодний. Ну, щось такого. Годувати ми їх вже не будемо. Можливо, ППСом дамо, тому що там ще був розплід. Ну і все. Але там за заставну у нас є кормушки. Гарно. Всім пока.